Привіт! Вже п'ять місяців, як ми в благодійному фонді «Я буду твоїм тилом» робимо все можливе і неможливе, аби наблизити нас до перемоги. Ми розпочалися як звичайний волонтерський рух небайдужих киян, які вирішили бути в тилу наших воїнів. І вже сьогодні ми офіційний благодійний фонд. Ми допомагаємо нашим воїнам З С У, ми допомагаємо з реабілітацією військових і допомагаємо нашим дітям, постраждалим від війни, у спецпроєкті «Вони не винні». Ми працюємо прозоро, ми працюємо відповідально, але головне, ми працюємо з любов'ю. Пішли, я вас познайомлю з нашою командою.
Всім привіт-привіт! Я Анастасія Гарбарук, і з лютого місяця я і моя волонтерська організація допомагає у ці складні хвилини здолати війну, допомагаючи активним бійцям, нашим цивільним і нашим пораненим бійцям, і нашим пораненим діткам. Поки я служу в З С У і служу українському народові, благодійний фонд кожного дня з співзасновниками і з працівниками благодійного фонду роблять свою справу. І я дуже-дуже з радістю хочу вас зараз познайомити зі всією командою благодійного фонду «Я буду твоїм тилом». Я їх дуже люблю, і я знаю, що ви теж полюбили нас, але я хочу, щоб ви знали тилових героїв, якими являється благодійний фонд, в очі.
А це наша Марта, співзасновниця фонду і директорка. Привіт, Марта, що робиш?
Привіт! Що роблю? Ох, роблю, пакую зараз посилку а, нашим бійцям, які збираються на передову. Зараз трохи макаронів їм положимо, трохи водички передамо, трохи ще дамо консервів, щоб змогли вивезти.
Угу. Ти ж директорка.
От.
Ти маєш займатися бумажною волокитою.
От так. Так, директорка і волонтер. Ми тут всі волонтери. Тому, коли закінчується бумажна робота, коли мільйон дзвінків вже зроблено, ми починаємо тут все сортувати і пакувати. Оце так виглядає директорство у волонтерстві. Доєднуйтесь до нас.
Ой, у тебе німб над головою. Може, свята жінка, свята жінка.
О. <laughs> Ой, дякую, ми тут всі молодці. Так що всіх люблю.
А це наш Макс, він головний по логістиці, і це та людина, яка може доставити вантаж з-за кордону та будь-якої точки України до нас на склад. Макс, привіт, як поживаєш?
Привіт, привіт. Все дуже добре, все дуже гарно.
Як твоя машинка поживає?
Ну, ось так поживає машинка після того, як вона привезла дуже багато тонн гуманітарної допомоги, медицини, їжі та різних речей для З С У, для наших хлопців. Допомагаємо.
А що там в тебе написано на футболці?
Сміливість бути українцем.
М, класно. Сміливий Макс. Ось такий.
Це наша Юля, вона співзасновниця фонду і директорка з розвитку. Як завжди, на підвіконні і з купою-купою завдань. Юлечка, як там в тилу нашому?
Е, привіт. Е, ну, слухай, що, пишу листа до італійських партнерів, е, прошу допомоги з реабілітацією для воїнів, для діток. Не знаю, думаю, щось там вийде в нас прикольно, щоб розвивати ще цей напрямок.
Клас. Ой, розкажи про які проекти. Які в нас проекти зараз вже відбулися класні.
Е, ми вирішили займатися трьома напрямками: допомагати З С У в першу чергу, е, допомагати діткам у спецпроєкті «Вони не винні». Та от зараз розвиваю проєкт допомоги пораненим бійцям та дітям, тому що відновлювати здоров'я українців, мені здається, це максимально на часі зараз. Тому такі справи.
Да, от така трудівничка. Що, щодня, щоночі Юля на підвіконні. Це наша.
Я теж хочу німб, як у Марти. Чому в мене немає німбу? Я теж...
У тебе, у тебе просто світло якесь не сходить з, з вікна. Ну, святі люди, святі люди.
Та дуже-дуже максимально.
О, привіт, а це наш Антон, головний по складу.
Привіт, привіт.
Антон, що робиш?
Я зараз прикладаю товар, щоб підготувати його до видачі.
Як взагалі живеться тобі на складі? Скільки ти вже тонів цих коробок перетаскав?
Скажу так, за чотири місяці стільки тонн, що я за, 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 за все життя вже стільки не перетаскав. Але це добре, тому що якщо воно є, значить є чим допомагати.
Клас, дякую тобі. А це наш Льоша, посол доброї волі в нашому фонді благодійному. Льоша, привіт, чим ти займаєшся? Що значить посол?
А, Это значит, что я по доброй воле, по своей инициативе пытаюсь находить и создавать какие-то проекты и идеи, которые могут принести заработок и при- приносят деньги для того, чтобы мы обеспечивали нашу армию и требующих э, денег людей.
Дякуємо.
Вітаю, я Катя, і у минулому житті довоєнному я займалася тим, що я створювала реаліті-шоу. А зараз я працюю у благодійному фонді «Я буду твоїм тилом». Чим саме я займаюся? Я створюю ес ем ем-контент, я пишу тексти, я викладаю фото та відеозвіти, тобто звітую перед вами, куди йдуть е, усі кошти. Е, я вважаю, що інтернет-направлення та висвітлення нашої інформації на сторінці благодійного фонду «Я буду твоїм тилом» в Інстаграмі дуже важливе. У вільний від цієї роботи час я займаюся тим, що я волонтерю, і через своїх друзів я дістаю великі гуманітарні вантажі та донати.
Привіт, я Міла, і я займаюся дитячим напрямком, курую спецпроект «Вони невинні», проект, який допомагає діткам, постраждалим від війни. І у нас тут на складі і дитяче харчування, і суміші, і дуже велика кількість дитячого одягу, і іграшки.
Ось тридцять коробок прийшло з Дніпра, і це все буде віддаватися на переселенців з Вінниці, з Київської області, з Миколаєва. Робимо, що можемо, щоб бути в тилу наших маленьких українців. А ще ми відкрили проект допомоги пораненим дітям, і ми б дуже хотіли звернутися до вас і попросити допомоги, адже це той проект, який дуже на часі. Це мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, які ми просимо вам допомогти зібрати. Діти поранені потрапляють з усієї України в Львівську дитячу лікарню. І ми зі свого боку, з вашою допомогою робимо все, щоб ці діти вже на більше ніколи не страждали від війни.